Медитація «Порожнеча як сила», розділ п'ятий, чистота й очищення, проєкт сто вісім. Сядь зручно, з рівною спиною, поклади руки на коліна або на серце. Відчуй, як тобі хочеться. Заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло, як сідниці торкаються опори. Відчуй точку дотику з поверхнею. Переведи увагу у слухання. Зараз ти чуєш, але тобі невідомий наступний звук. Коли з'явиться мій голос, або щось за вікном, чи у просторі, де ти знаходишся. Розплющ очі і подивися прямо. Ти бачиш. Це неймовірно. Покрути головою справа наліво і зліва направо. Знову верни її по центру та заплющ очі. Зроби вдих і відчуй запах простору. Повільний видих, наче зливаєшся з простором одним диханням. А зараз переведи увагу у ротову порожнину. Ти стовідсотково відчуваєш якийсь смак. Який він для тебе? Солодкий, гірковатий, гострий. А тепер відчуй одяг, який торкається твого тіла. Відчуй точки дотику. Ти можеш відчувати, ти можеш бачити, ти можеш чути, ти можеш смакувати і ти можеш нюхати. Але усередині тебе є простір. Не прагни його наповнити, не намагайся контролювати думки, просто спостерігай себе, свої відчуття, слухай, відчувай, дихай, спостерігай внутрішнім баченням. Уяви, що цей внутрішній простір – це твоя порожнеча. І це зовсім не порожність, це простір життя всередині тебе.
Простір, де тиша є тишею, де немає ніяких очікувань, немає обмежень, турбот. Тут можна відчути себе справжніми. Тут не потрібно бути кимось, чимось, доказувати, проявлятися так, як хтось хоче. Тут ти існуєш без будь-якої ролі: дитина, мама, сестра, дружина, працівниця. Тут, у цій тиші, немає масок. Слухай цей внутрішній світ. Може з'явитися шум думок, якийсь внутрішній хаос, емоційні спалахи, якісь образи. Спостерігай їх, не суди. Може здатися, що потрібно кудись бігти, іначе ти не витримуєш цю тишу. Насправді це просто думки. А там всередині там немає ні думок, ні обмежень, ні ролей, ні масок, ні переживань, ні страху, ні хаосу. Усе це приходить і зникає, а ти залишаєшся. Ти простір, у якому все це виникає. Вдихни цей спокій і вдихни цю ясність, це усвідомлення. Видихни напруження, страх і зайве. Знову глибокий вдих, вдихни простором, видих легкість. А тепер уяви, як усередині порожнечі народжується сила. Ця сила не через боротьбу і не через напруження народжується, а через любов. Це внутрішня міць, внутрішній стержень. Це спокійна, стійка сила, що завжди підтримує тебе. Це як коріння дерева, яке підтримує його тіло. Ця сила дозволяє бути такою, якою ти є, бути присутньому у житті, реагувати на нього, творити, діяти без хаосу, без страху, проявлятися так, як проявляється дитина, без очікувань, без обмежень, просто діяти, не думати, а знати, що вона не перевершена. Відчуй, що порожнеча і сила існують разом. Це простір для спостереження та усвідомлення. Це такий стержень для дії та створення. Зверни увагу на своє серце.
М'яко відчуй, як воно відкривається назустріч порожнечі, як наповнюється спокоєм і силою одночасно. Відчуй свій кожен вдих та видих, як ніби ритм присутності, ритм власної сили. Якщо з'являються думки, емоції, нехай вони будуть. Це нормально. Але ти не думки, ти простір, у якому вони існують. І цей простір – це джерело нових проявів, нових ідей, нової сили. Тут можна діяти, творити, бути собою. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй легкість, спокій, гармонію. Відчуй свою силу, що народжується у тиші. Вона народжується з тиші. І поступово повернись до простору, у якому ти знаходишся. До кімнати, до офісу, до авто, зберігаючи відчуття простору і сили всередині, пошепки або подумки. Подякуй собі за цей час присутності, за миті звернення у власну тишу. Розплющ очі, вдихни світло, видихни напруження. Прийми цей день із відчуттям спокою і власної сили. З любов'ю, Slavetna.